А я зніму вам дощик по дорозі на роботу. Я сьогодні працюю цілий день в дитячому центрі аніматором, то це по дорозі на роботу отакий дощик. Вийшла, ще не було. І раз полив. Ну це таке нормально. Це зливи тут такі бувають. Це ще й не сильно він так полив. От. Але також. А я йду і дивлюся, можливо, камера не передає, але тут дуже гарні кольори. Ось небо, яке бачите. І таке, і таке. А ще як трапляються оці червоні дерева, дерева з червоним листям. От. То й так дуже гарно. Бачите, ось тут квіти. Тут магазин квітів, і також він задекорований під Новий рік. Але, звісно, що ще все зачинено. Якщо і відчиниться, то в 10, може в 11 годині. Мало навіть о 9 відчиняється. О, от вам і закінчився вже дощик. <laughs> Трохи намокла, ну нічого. Нічого. Зато вулички чисті, дощик помив. Але ви знаєте, незвично, що <laughs> взимку дощик. Дуже незвично. То й таке. Трошки познімаю ще. А як тут направити камеру, щоб було гарно? Бачите, які кольори? Осінні, звісно. О, автобус. Їздить тут отакий автобус. Це зупинка. Зупинка назад. Так що ось такі справи. Гарно так. Ой, то я ж пришвидшуюсь, напевно, що воно так оп, і убирає резкость. Тобто, господи, бач, красивенько, от, я не знаю, знаходжу даже, ну, нібито так подивитися район, ні, щось таке індустріальне. Він, можна сказати, на околицях Дакса, ця школа. І також вона построєна. Тут більшість дітей Ну, якщо ті, що ходять в школу, бо в центр ходять з різних районів, центр один. От. А якщо так дивитися на школу, хто туди ходить, то там, звісно, з цього району поряд, що знаходяться соціальні. От, воно прямо напроти цієї школи є соціальне житло. Ла Перла називається. Перлинки, ну живуть там зовсім не перлинки. <clears throat> Так що, проходячи там під вікнами, можеш очікувати, що щось тобі виліться на голову. Не тому, що вони будуть слідкувати. Ось вони, ці будинки вже, бачите, ось сюди. Один повищий і другий нижче. І один має один під'їзд, другий два. І не тому, що вони навмисне тобі вилють, а просто тому, що. Так, а це магазин, бачиш. Ну, це, звісно, що він. Це вже от відчинений. Ага, з 8 години. З 8 до 19. Ну, тому що, бачите, він якийсь, можливо, тут трошки вище продукти, може ще. От. Так що, ну, і якби для того, щоб виручку мати, то, напевно, раніше відчиняється. Ну, продуктовий же ж. Так от, не тому, що вони тобі не люблять і хочуть на голову навмисно, а тому що це в порядку речей. Тобто у них є, там навіть якщо підійти ближче, можна побачити потьоки по стіні. Тобто, те, що вони постійно виливають. Ну, не треба, вода брудна, хоп, вилив у вікно. Це не тільки тут, в інших також соціальному житлі видно. Лежить, що хочеш під вікнами. І пакети для жінок, і там використані <laughs> з певними. Ну, тобто все викидають у вікно. Просто у вікно. А чого? Можливо, тут би і видно було, так я би зняла, якщо видно. Ось сюди. Бачите потьоки з вікна? Прям видно, ось я навела на це вікно. Ось так. Видно, що там постійно викидають, виливають. Ну, в общем, отаке воно соціальне житло. Добре, я вже йду на роботу, часу немає. Всім гарного дня. Тапайте на колокольчик, підписуйтесь і коментуйте.